Друзі, після роботи роблю собі перекусон. Тушковану бараболю з дитинства. Ки- Розігрів пательню, кидаємо наше свиняче м'ясо сюди. Опа. Все, м'ясо хай трошки піджариться. Так, відкриваємо наше м'ясо, кидаємо до м'яса моркву і цибулю. Трошки зараз посолимо, трошки кидаємо солі. Кидаємо трошки спецій. Гарно це все перемішуємо. І на дві-три минути хай собі ще трошки пропариться. Знімаємо нашу кришку, додаємо сюди бараболю нашу. Гарно перемішуємо цю бараболю. Так, виливаємо сюди домашній кетчуп. Кидаємо десь ко- трошечки муки. Перемішуємо. І заливаємо водою, щоб вся бараболя покрилася. Обичну просту воду. Все, і накриваємо кришкою, хай собі тушкується. Так, друзі, в мене пропало світло. Кидаємо часничок ще сюди. Кидаємо трошки кропу. І гарно перемішуємо. Хай собі кипить, дивіться. Смакота вийде, те що надо. З м'ясцем.